Доброго дня, друзі! Я знаю багато прихильників цих авто. Це в нас Volkswagen Passat B8 2017 року. Офіційна машинка, 2-літровий дизель, автоматична коробка, передній привід. Автомобіль без зауважень по кузову, весь у рідній фарбі. Стан кузову як новий. На оригінальних легкосплавних дисках взута свіженька літня гума. Салончик у нас комбінований, збережений стан, світла стеля. По комплектації автомобіль оснащений повним електропакетом, шкіряне мультикермо, датчик світла дощу, адаптивний круїз, чудова мультимедіа, двозонний клімат, точніше трьохзонний клімат, підігріви переднього ряду сидінь, автохолд та багато іншого. Сидіння в нас навіть з масажем. Автомобіль без зауважень, як зовні, так і технічно, тому запрошуємо вас на огляд та тест-драйв, адреса Грушевського 15А. Придбати це авто можна як за готівочку, так в кредит або лізинг. І ще у нас є trade-in. Чекаємо на вас.